Ми раді вас сьогодні тут вітати. З давніх давен український народ славиться мудрістю і доброзичливістю, добрим серцем і щирою душею, красою і ніжною українською піснею. Саме в ці різдвяні дні ми хочемо вас привітати і побажати вам всіх благ. Весь вік дитинства я в боргу, що здалини горить звіздою, і по різдвяному ковру іду до хати з колядою. Обличчя світяться в батьків, на покутті кутя з дідухом, з яких часів, з яких віків в кімнаті пахне священним духом. Та коляда – то дух землі, то пісня прадідів пречиста, що хлібом пахне на столі, що в вишивках горить врочисто. Віра, любов і мудрість між дітьми і добрими батьками. Хай рід буде красен і здоров, і славиться господарями, щоб об'єднала рід біда, його поля, сади і ріки, іде до хати коляда, щоб нас утвердити навіки. Нова радість стала, яка не бувала, зірка Різдва і надії ясно засіяла. Згадаймо ж нині всі різдвяні свята чарівні, щоб святвечір скрізь лунали колядки давні голосні, а в щедрий вечір засівали зерном світлиці нам усі. І за святковими столами, щоб за святковими столами раділи святам і зимі, щоб люди завжди пам'ятали звичаї рідної землі.
Веселих свят та щасливого Нового року!
Мир всім на цій землі. Хай першим гостем буде здоров'я, як лист дубовий, таке міцнеє.
А другим гостем радість у хату веде з собою челядь багату.
Щастя, веселість, добрую долю для серця втіху, добра доволі.
Дякуєм тобі, Господи, за хліб, за добро, за руки дужі, за ясну голову, за худібку в оборі, за дерево в лісі, за воду в криниці, за день погідний.
Завітай до нас на вечерю хліб насушний, хліб з ярої пшениці, з білої мучиці, на радість нам спечений.
Вінчую вас здоров'ям, щастям, многоліттям, щоби ці свята відсвяткувати і за рік других дочекатися.
Дай Боже і за рік у здоров'ї та злагоді дочекатися такого святого вечора.
Слава Богу, добрі люди, з Вифлеєму ми йдемо і ступаємо усюди, вістку радісно несемо, коли ласка пустить хату, бо далека в нас дорога, хочемо вам колядувати і славити Христа Бога.
Хай радість буде в вашій хаті, на хвилю просим нас прийняти. Пригода дивна нині стала, на небі зірка засіяла. Ми прокинулись півночі, світ неначе дніє.
Сяйво осіяло очі. О Боже, що ся діє? Позолотила доли, гори, ліси, далекі простори. І дивен голос розстелився, і з неба ангелом з'явився.
Без молока тече дорога, де безліч зір, де царство Бога. Я звідти йду і вість веселу несу у вашу я оселю. Підіймайте край козацький, Христос ся рождає. Час нелегкий для України, тяжку всім годину. Йдіть від хати і до хати, розносіть новину, що Христос, Спаситель світу, народився нині, сяє зоря ясна в небі України.
Весь світ нині звеселився, бо Син Божий народився, і ви, браті, звеселіться, рожденному поклоніться, до вертепу поспішайте, Сина Божого вітайте, і всім людям говоріть, що Христос прийшов на світ.
Ясна зірка засвітила, нам дорогу освітила, аж до того Віфлеєму, в ту країну незнайому, де пречиста сина мала, світ добром обдарувала. Ми дорогами, стежками поспішали із дарами, там ангели стали в лаву, заспівали Богу славу, пастирі там поклонились, Богу щиро помолились, прославили Бога Сина, то прийшла святая днина.
Козаче ти мій славний, скажи, бо не знаю, скажи мені, любий брате, з якого ти краю?
Я козак із Дніпра, з Великого Лугу, Запорізька січ стара впала в важку тугу. Довгі ночі, довгі дні, ніч в могилі спала, але вчора в небесах зірка засіяла. Як на нас той блиск упав, кіш почав збиратись, отаман мене послав в окрузі дізнатись. Як живе козацький рід, козацька родина, чи нема влади у державі, сплюндрували Україну. То правда ходить у підрана, брехня вередує, а над дітьми козацькими зло й біда панує.
Я козак за дніпровських вод, з козацького роду, перебув мій народ не одну пригоду. Ми зібрались і підемо аж до Вифлеєму, свою долю розповім Богові моєму.
Guten Morgen, я прийшов до вас! Самий добрий час! Ай вай вай, тут скільки люду, будуть торги, будуть зуди. Може куплю, може уторгую, а що треба, я продам, бо я маю файний крам. Гендель, мендель продаю нафту за кордон, кризу в Україні, мошка є мільйон. Вміє мошка гендлювати, знає, знає з ким. Продав Московщині флот, то весь і Крим. В країні добре жити, цукор і зерно дає доляр заробити мошкою давно. Сура вклала долярики у швейцарський банк, мошку рекет не страшний, купить мошко танк.
Мошку хлопи подарили, вже не сіють і не косять, а спасення в Бога просять. А ходімо, добрі люди, може, в корчмі ліпше буде. У нас є шинка і ковбаси, водка, пиво, ананаси.
І стриптиз, і караоке. От меня мужчины в шоке.
Ми не міняємо і не торгуємо, і тебе, жиде, не потребуємо. Ми нині Месію вітаємо, лейбо, бо він прийшов не з шинки, а з неба.
Що хлоп має із месії? Хлоп на горе, хлоп на сіє, хлоп навчиться молотити і до жида все зносити.
Геть, збирайся, жидівка.
Що?
Нема чим торгувати.
Жида з хати виганяти, важко в плечі і пихати. До вас біда прийшла, щоб циган коні вкрав, то ж чорт до пекла взяв.
Добрий день, газдинонько. Слава Богу, що покликали. То мороз на дворі. Ой, як смачно пахне у вашій коморі. Я циганка щедра, вмію все робити. Шию, мию, та й краду, вмію ворожити, а за гроші можу заспівати.
Я біда, я ваша пані, я вас добре усіх знаю, я вас мучу, пригинаю, ані латки не лишаю. В небі зірка засіяла, тут би й радіти, та холодні батареї, дорогі кредити. Я біда руїна, всіх поставлю на коліна, сію вам у душу страх, сила в мене є в руках.
Мовчи, бідо, ми не прийшли тут сумувати, а Месію прославляти. Бог мене сюди послав, щоб всіх охороняв. Старі в хаті і на полі людей від всякої недолі. Хто горілки не буде пити, бари буде обминати, жінку і дітей шанувати, той завжди щасливий буде, шанувати будуть люди.
Хто мене тут поминає? Хто мене не забуває? Там, де бійки, сварки, крики, там мої грають музики. А де всякі шахраї, то ж товариші мої. Там, де всякі чарівниці, то мої рідні сестриці. Бо я жвавий і моторний, тільки що я трошки чорний, через що ім'я таке я маю, чортом мене називають.
Ти чуєш, що воно сказало? Що хлоп пити перестало, хлоп не буде пити, що бідний жид буде жити.
Не хвилюйся, любий свата, я буду всіх намовляти, щоб на нашу йшли дорогу, менше щоб молились Богу, один одного щоб били, більше щоб горілку пили. От тоді ми будемо жили.
Ні, козацькі вольні діти, більш не хочуть в корчмі пити. Вже допилась Україна, вкрита соромом руїна.
Ніколи того вже не буде. Не такі сьогодні люди, щоб з тобою гендель мати і про Бога забувати. Геть чубак зі хати!
Ну-ну-ну, я вам гайдамаки ще свого докажу, я про сокиру розкажу. Пішли, браті.
Всім раз струнко поставати, Ірод цар йде до хати.
Що за крик такий зробили? Може, царя Ірода зганьбили?
Новина є в нас непроста. Сьогодні цар славимо царя Христа, а Ірод нам не цар, нас є свій неба володар.
Мій царю, так сказати треба, тут всі, хто чесний, проти тебе.
Мій царю, кажуть, що новина, зродила діва сина, Месію начебто, царя усього світу, обіцяного в заповіті.
Хто? Що? Месія? Цар? Чи, може, ти все ж помилився? Тож зараз же, мерщій, поклич зі сходу мудреців.
Ми, царі зі сходу, у твій край приходимо.
Палестині.
Що родилась в Палестині.
Я цар єгипетського роду, де мій народ з давніх давен пророкував і проповідував, що має народитися Син Божий, Спаситель світу. І побачив я зорю, і дари з собою взяв, щоб Ісуса привітав.
Я цар індійського народу, де мій народ по горам і лісам блукає, різних богів собі шукає. Ангел мені сповістив, що Христос народив. Я дари з собою взяв, щоб Ісуса привітав.
А я цар грецького народу, я не боюсь нічого зроду, та мій народ по морю гуляє, Бога Зевса величає. Коли ж на сході зоря засіяла, новину мені повідала і дорогу мені показала. Тож я дари з собою взяв, щоб Ісуса привітав.
Що ж, ідіть, ідіть у Вифлеєм, і царю вклоніться, а назад вертатимете, сюди поверніться. Вкажете мені путь, куди йти треба, бо вклонитись цареві тому і мені треба. Відколи вчув я цю новину, не маю в серці я спочину. Я не можу цього знести, я зітру цього месію, бо трон мій царський забрати він не сміє. Один я цар тут, володар всього краю, царя дитяти я не знаю і знати не бажаю. А ви, воїни мої вірні, ви завжди мені покірні. Своїх коней сідлайте і в місто Вифлеєм поспішайте. Всіх маленьких дітей повбивайте, всіх беріть, всіх в'яжіть, всіх до ями садовіть, а мале дитя в яскині мусите знайти ще нині. Кожен хлопчик до 2 літ, хай загине, так зробіть. А між ними, певно, й він знайде свій смертельний згин, бо інакше всім вам смерть.
О, хтось закликує за мною. Готова всіх стисать косою.
О смерти, о смерти мила, ти мені завжди мені служила, всіх косила ворогів, всіх, кого я повелів. А тепер спаси того, хто в вертепі народився, пречистою злудився.
Твій наказ святий для нас, ми виконуємо цей час.
Погляньте, лицар, тут Господь іде святих небес. Несу меч і хрест, доволі мучилась країна, та на Голгофу йшла, від крові земля почорніла, впила святая земля. Йду заступати світлу днину і всю Україну. Не допущу я руїн і дьявола чину, а ви, воїни, спиніться, поряд мене станьте. Той, хто народився, це Господь, мечем його не карайте.
Ми душачки дрібні й дрібні, загинули в життя боротьбі, і в темну ніч великий біль упав над білою постіль, і матінка зламала руки, і серце тріснуло від розлуки, невинну кров ми пролили, а ще на світі не жили.
Гей, воїни мої вірні.
Ми тут, царю.
Ну то що, всі діти вбиті?
Так, мій царю.
Не тішся, Іроде лукавий, нажився ти лихої слави, ніщо безкарно не пройде, і ніщо не зникає, і над катом кожним меч долі звисає. Хоч діток ти вбив, та скоріш свою душу загубив. Тож знай, що Месія не вмер, він живий. Ось тобі новина, межи дітьми не вбито Божого сина.
Що? Бунт? Зрада? О смерти, смерти моя мила, ти всякий бунт у зародку душила. Прилинь, махни косою раз і вдруге, нехай не будуть в світі добрі люди.
О, синку, нам їх не здолати. Ходім зі мною вічності і темряви палати, бо мале дитя в яскині має владу в світі нині. Мушу я йому служити, а тебе прийшла я вбити.
О смерти, смерти, зостав мене, я жити хочу, усю тебе я озолочу.
Від мене не відкупишся ти злотом, вражий сину. Ходи зі мною в домовину.
Хто мене тут поминає, хто мене не забуває? Пройшов я тисячі доріг, стоптав я тисячі чобіт, аж поки долетів сюди. Чую, чую грішну душу, її з собою в пекло взяти мушу.
Гей, стороже!
Вона вже не поможе.
Ходім, ходім, мій любий царю, тебе в смолі я покопаю. Ходім зі мною в пекло, там нам буде тепло. Будеш ти смолу возити, смолу їсти, смолу пити, а попавши в мої руки, ти зазнаєш важкі муки.
Поборемо зло, лютий цар відступив, залив у спільний доволі порив. Хай згода й любов поміж вами панує, хай серцем вашими справа керує, хай згине отрута, щоб Ірод ніколи не зміг повернутися.
А нині ми разом Ісуса вітаємо і славу віки Йому заспіваємо.
Українському народу зичу славу і свободу, для народу і для краю радості і добра бажаю.
Чую вам нині усі добрі люди, нехай ласка Божа завжди з вами буде. Хай кожної днини, кожної години вас Бог благословить, біда нехай згине. Бувайте здорові разом з діточками, хай смутку і горя не буде між вами. Худібка і бджілка нехай виростає, а град вогонь туча нехай вас минає. Нехай добре родить жито пшениця, усяке збіжжя, усяка пашниця. Христос рождає.
Станеться по вашій волі, що діждете щастя й долі, правда кривду переможе, вислухає просьби Боже.
Зачекайте, зачекайте, ви так просто не тікайте, ви так просто не йдіть, як прийшли, то щось просіть.
Люди, бачу, тут хороші, вони мають грубі гроші, є доляри, трохи гривні, щось нам дати вони повинні.
Але гроші, щоб носити, треба випити, закусити, треба горілку, треба шнап, щоб ми пам'ятали вас.
І ще ковбаси, і сала, щоб нас не лишилось мало, і піввідра салату, щоб зайшли ми в крайню хату, і конхвети в чоколяді, щоб дівчата були раді.
Так нам все того даєте, проблем мати не будете, буде як і буде з ким, буде де і буде чим.
Буде вам усе вестися, приростати і нестися, щоб ви мали діточок, як на небі зірочок. Діти, гроші і пацята все привалить в вашу хату.
Буде все натурліш гуд, айлис, айлис, найкапут.
А щоб вийти з цієї хати, треба Божу пісню заспівати.
Бог ся рождає, хто ж то може знати? Ісус, Марія, Марія му мати. Йдуть ангели, чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно паситься, пастирі клячуть, боти Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
Прощавайте, мир цій хаті, будьте щасливі і багаті, тільки вірте в ласку Божу, ласка Божа вас спасе, край і нарід піднесе.
Ми на тому, добрі люди, коляду кінчаємо, щастя долі цьому дому, щиро всі бажаємо.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла. Над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла.